Вітаю.
Ну, давайте розпочнемо взагалі з того, чому зараз не можна скуповувати, точніше не скуповувати, а продавати такі об'єми земель.
Насправді продавати можна, купувати можна. Інше питання, що в умовах війни, в умовах другого року російської агресії, коли товаровиробники реально збідніли, тому що вони другий рік поспіль продають свою культуру в збиток і паралельно з цим допомагають армії, значна частина аграріїв безпосередньо перебуває на фронті. У нас значні території до цих пір окуповані, ті, що деокуповані, у них знищена економіка, тобто там підприємства зруйновані, техніка пограбована або теж знищена. Відповідно, ми говоримо, що в цих умовах наступний етап, який передбачає збільшення лімітів у 100 разів придбання, він є недопустимим, принаймні на період війни і кілька років по закінченню війни, для того, щоб економічно можна було трішки краще себе почувати і бути готовим для того, щоб в конкуренції, пропонуючи хорошу ціну для власників земель, її купувати. Зараз же ж насправді це фактично буде виглядати як гра в одні ворота для великих компаній, для компаній, які сьогодні в кращих фінансових умовах, навіть в умовах отримання кредитів, тобто це значно менші відсоткові ставки, це можливість запозичення допомоги за кордоном коштів. Відповідно, ми ставимо під питання той основний сектор економіки, середнього малого бізнесу, який є ключовим в аграрному напрямку, тому що порядка 70% виробництва складає саме цей середній і малий товаровиробник. Тому дійсно ми зареєстрували петицію. Петиція за короткий період часу, менше ніж за 20 днів, набрала більше 25 тисяч підписів людей, яким не байдужий розвиток села, яким не байдуже, що буде відбуватися в земельних відносинах. І, власне, ця петиція зараз на розгляді.
А якщо говорити загалом про вартість гектара по Україні, яка вона є, це для того, щоб ми от розуміли, скільки грошей має мати людина, аби купити, до прикладу, 10 тисяч гектарів.
Все залежить від регіону, в кожній частині, відповідно від нормативно-грошової оцінки, ціна за гектар землі, вона різниця, насправді вона формується як ринкова, є певні оцінки, які виходять перше з нормативно-грошової оцінки. Сьогодні такі суми сягають в межах там від 36 до 49 тисяч, умовно, за гектар. А найдорожчі сьогодні показники за гектар складають на Західній Україні: Тернопільщина, Львівщина, Івано-Франківщина. Це зрозуміло, тому що багато хто релокацією займався своїх підприємств з прифронтових територій і намагався знайти там свою, там, скажімо так, можливість працювати, і заходили в ринок, працювали. А далі від цих сум вже стартує далі домовленості, яким чином хто за яку суму буде реалізовувати свою продукцію. Але повинні розуміти, що в цих умовах, коли не буде конкуренції, той, хто прийде з якоюсь підвійною сумою, з певним, скажімо, важким становищем економічним українців, просто будуть давити їх і, відповідно, змушувати навіть певною мірою продавати. Аграрний бізнес малий і середній боїться, тому що не розуміє, що коли з'являється прецедент купівлі 10 тисяч гектарів землі, тим будуть ставати активніші великі агрохолдинги, які будуть Оренди, які є в ну, власне, скажімо, укладені між середніми виробниками і власниками паїв. Вже це відбувається зараз, дуже велика кількість там через готівкові кошти намагаються це робити, а потім, коли ти будеш вже право оренди, в тебе з'являється першочергове право викупу. Тому, от, власне, ми побоїмося, що той основний сектор, який тримає сьогодні аграрну економіку, середній малий, він буде залишений поза процесом, і виявиться так, що на володіти землею будуть ті, хто до цієї землі ніякого відношення і не мав. Я маю на увазі не лише агрохолдинги, вони мають відношення, зрозуміло, вони працюють. Але ви ж подивіться, скільки у нас викраденого незрозумілого капіталу, який пов'язаний з різними корупційними діями. Ми розуміємо, що багато хто захоче ці кошти легалізувати. Тому, власне, сьогодні дуже важливо було б, щоб президент звернув увагу на цю петицію, було прийнято рішення відтермінувати ці ліміти на період дії війни і кілька років по закінченню війни.
А чи мають такі гроші аграрії малого та середнього бізнесу?
Не зрозумів питання. Ми ж про це й говоримо, що їх немає, цих грошей.
Тобто вони придбати аж ніяк не зможуть?
Ну, звичайно, я ж вам кажу, другий рік збиток працюють товаровиробники, вони масово прокредитовані для того, щоб зберігати на плаву те, що є, для того, щоб якимось чином зберігати колективи, платити заробітні плати, сплачувати податки, платити за оренду паїв, і в цих умовах їм ставлять ще вибір. Окрім того, вони ще ж скільки допомагають армії. Зараз їм ставлять питання: ти або купуєш землю, будеш, або допомагає армії. Звичайно, що коли він буде відчувати конкуренцію, то він змушений буде частково зменшити допомогу армії. Чи цього потребує зараз країна, коли ми робимо контрнаступ і потребуємо відбивати ворога? Звичайно, що ні. Тому, звичайно, зараз важливо було б зосередитися на збереженні цілісності роботи аграрного сектору і далі після перемоги вже формувати наступні етапи формування в контексті земельної реформи в Україні.
От ви зазначили про те, що під час війни цю реформу потрібно поставити на паузі, але тим не менше, коли вона все...
Ні, стоп, дивіться, тут дуже важливий момент, не треба гратися словами, бо багато хто на цьому спекулює. Ми не зупиняємо реформу на паузі, ми говоримо про один елемент, який відтерміновується, лише ліміт. Право купувати зберігається, право продавати зберігається, юридичні особи мають право теж входити в ринок, купувати, але лише обмежені ліміти до 100 гектарів в одні руки.
От якщо говорити про ось цей обмежений ліміт, то коли б все-таки варто його запустити в Україні? Зрозуміло, що не під час війни.
Ви, здається, мене не слухаєте, я вже кілька разів сказав, на період дії війни і кілька років після війни процес не має бути видозмінений. Уже після цього кількох років ми можемо повернутися до цього питання знову.